Найпрекраснішою порою нашого життя, безумовно, є дитинство. У дитинстві ми добрі, лагідні і безтурботні. Ми не замислюємося про такі речі, як гроші, інтернет, кохання. Ми не переймаємося тим, що про нас подумають оточуючі, коли ми зробимо ту чи іншу річ. Все в дитинстві просто. Захотів поїсти – батьки нагодували. Захотів поспати – всі намагаються тихо розмовляти, щоб не порушити твій сон. Але у вихованців дитячого будинку інтернатного типу все трохи інакше. На жаль, вони позбавлені любові і піклування власних батьків. Тому їх заміняють вихователі і часті гості закладу. Діти їх із задоволенням приймають у своїх стінах і щиро називають мамами і татками. Ще одним приводом для зустрічі стало одне з найулюбленіших дитячих свят, яке відзначаємо у перший літній день – День захисту дітей.
Звичайно ж, це для наших дітей особливе свято, тому що це дітки, які позбавлені батьківської турботи, і тому вони по-особливому завжди готуються до цього свята, по-особливому, по-особливому воно завжди відзначається в стінах нашого дитячого будинку. Дітки підготували концертну програму. Звичайно ж, хочеться всіх їх привітати з цим святом і бажано, щоб цей день був не лише один день Днем захисту дітей, а щоб ми кожного дня, кожної хвилини, щоб ми захищали цих дітей і щоб турбувалися про їхнє майбутнє.
На це свято готується кожна дитина, яка проживає в даному домі. З нетерпінням чекають гостей і із задоволенням включаються в процес підготовки до цього свята. Всі знають, що приїде дуже багато татусь, татусів і мам.
Самі ж винуватці, незважаючи на свій юний вік, знають не лише назву свята, але й добре розуміють його важливість і урочистість, адже готувалися до нього не один тиждень.
День захисту дітей, подарунки, люди, танцювати, вірші розказувати. Вітань чимало, бо гостей багато. Але скажіть, яке б танцю свято? В нас є таланти і вистачає хисту. Зараз буде танок променистий.
Готувалися недаремно, адже на свято завітало чимало шефів і гостей. Як розповіла директор закладу, святковий дух у стінах дитячого будинку уже літав з двадцять шостого травня. Саме з цього числа дітки почали отримувати подарунки і привітання.
За традицією, представники військової частини А сорок два сорок п'ять, тобто це ми шефами являємося дитячого будинку інтернатного типу, сьогодні завітали, щоб привітати дітей з цим святом. Подаруємо подарунки, цукерки, от, ну, свою увагу.
Ми приїхали із Прилуцької районної ради і е, редакції газети «Прилуччина», щоб цей, в цей день державне, державного свята привітати і діток, і е, колектив, який займається вихованням і навчанням цих дітей. Порадіть разом з ними, І подарувати від районної ради чайники, прагматичний подарунок, який, в принципі, ми е, ну, погоджували, ясно, що з керівництвом, щоб він був корисний.
Святковий концерт за участю вихованців дитячого будинку інтернатного типу до сліз вразив присутніх. Малі янголята у танці простягали рученята до вихователів, ніжно пригорталися і називали їх мамами. А ще танцювали з квітами, розповідали вірші, співали веселих і сумних пісень та знайомилися з казковими героями, неслухняними мишенятами та котом Леопольдом, який протягом усього свята закликав малечу жити дружно. По закінченню святкового концерту на дітей чекав солодкий стіл, смакування солодкою ватою і попкорном. Після відпочинку малюки взяли участь у загальноміських заходах та безкоштовно покаталися на каруселях. А головне, відчули неймовірну увагу з боку дорослих, бо ніякі подарунки і ласощі не замінять щирого людського спілкування, любові і ZAHISTU з боку нас, дорослих, якої так потребують ці малюки.